Жінка, природа, мистецтво та емоційно первісний портрет. У фортечних стінах Бастіону розгорнули незвичну фотовиставку. А в основі дебютного авторського проекту івано-франківчанки Тетяни Кріль психологічно-містична гра із різними образами дівчини-слов'янки. На декількох десятках світлин віддзеркалення жіночої душі, наповнені енергією рідновірства.
Я ношу сваргу, і для нашого стилю мислення сонце, природа, воно все сповнене енергією життя, дарує нам щастя, доброту. І в цих образах я хотіла показати всю жіночність слов'янки.
Енергетичне наповнення портретів посилює і зміна пір року, адже створення мистецького проекту зайняло рівно дванадцять місяців. Упродовж цього часу у пошуках гармонії з довколишнім світом авторці довелося подолати низку походів у так звані місця сили. Саме вони і стали основним тлом для майбутніх фотосесій. А от героїні кожного із тематичних блоків – слов'янські богині. Упіймана об'єктивом камери у день літнього сонцестояння Квітана, веснянка у світі колючого терену та нестримна, наче зимовий вихор, повітруля. І, звісно, осіння жінка-берегиня, яка не лише піклується про врожай та добробут, але й в змозі захистити.
Слов'янка не тільки добра господиня, мати. Я хотіла показати ще таку незалежну українську амазонку. І, власне, осінню ми зняли в скалах Бубнище такий цікавий образ незалежної, гордої дівчини, слов'янки з мечем, з кінжалом. Тобто ми хотіли показати, що попри всю її жіночність, <laughs> милість, щирість, вона може взяти до рук зброю, якщо їй необхідно буде захистити сім'ю, захистити своїх дітей. Прообраз, кажу, взяти десь з українських амазонок, тому вона незалежна, горда, несамовита, вона не скориться. І в цьому нам дуже гарно підіграли скали в Бубнищі.
Розмаїття жіночих характерів, переплетене язичництвом та вірою, відвідувачів виставки бентежить, інтригує та захоплює. Як, власне, і неймовірна сила волі авторки та її сміливе прагнення до самореалізації.
Взагалі ідея дуже цікава, скажімо, ідея дуже самобутня, тобто багато є людей, які фотографують, які, наприклад, ну, виставляють свої фотографії, а це, скажімо, ну, певні якісь, скажімо, естетичні суто як картинки получаються, а тут, скажімо, є ідея, є якась глибинна сутність, яка, ну, близька для нас, для українців.
Треба мати часом трошки сміливості, щоб показати все, що ти зберігаєш гігабайтами пам'яті на комп'ютері, показати світу. Справді, воно, е, виставка специфічна, вона тематична, розділена по сезонах. І навіть якщо ви бачите, якщо ви поговорите про містику, ви побачите шаманський бубен в, в відсіку, чи як правильно сказати, в зимі, взимку. Тобто, уявіть собі, висота більше півтора тисячі, мороз, справді мені розповідали про події, які були, і Таня, вітер, мороз, сніг. Вона починає скидати спорядження зимове і вдягає В сукенку, просто щоб донести до світу свою ідею, свою думку.
Над своєю першою персональною виставкою Тетяна працювала у тандемі із ще одним фотографом, бо ж здебільшого сама перевтілювалася в образи божеств. Утім, імені свого співавтора дівчина не називає, зате ділиться іншою радісною новиною. За час роботи встигла закінчити фотошколу, тож тепер обіцяє чимало нових проєктів, найближчий із яких ґрунтуватиметься на контексті сили чотирьох стихій. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.